Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Це мишка. А що вона тримає в руках? Так, це книжка. В ній живуть казки. А давайте поглянемо, яка казка живе в книжці. Це, молодці, рукавичка. А це казка колосок. Наступна, молодці, колобок. А це казка ріпка. А це зайчикова хатка. Так, молодці, курочка ряба. Давайте з нашою мишкою пограємо і підкажемо, в якій казці вона живе. Я називаю казку, а ви кажете так чи ні. Будьте уважні. Колобок. Ні, в цій казці мишка не живе. Ріпка. Молодці. Так. Курочка ряба. Звісно, тут є мишка. Рукавичка. Молодці. Так. А чи всі книжки однакові? Ні. Одна велика, друга маленька, одна товста, друга тонка. У книжці є обкладинка. А на обкладинці зображені герої казок. Візьмеш книжку з яскравою обкладинкою, побачиш зображення героїв і хочеться дізнатися про їхні пригоди. І взагалі книжка вчить, як треба дружить. Книги, як добрі мудрі друзі, водять нас в дивний і прекрасний світ. Вони розповідають про землю, про космос, життя в нашій країні та інших країнах. Знайомлять зі світом природи, розповідають про життя рослин, тварин, птахів. Недарма кажуть, книга – джерело знань.
А давайте нашій мишці розкажемо, як треба поводитись із книгою. Друже, з книжкою дружи, шануй її та бережи. Охайно ти її тримай та сторінок не виривай. Не треба в книзі малювати, щоб інший зміг ще прочитати. Бери ти книжечку чистими руками. Клади на стіл або на спеціальну підставку. Щоб не загубити, де читав, сторінку не загинай, а бери закладку. А зараз я вам пропоную зробити закладку для книжки.
А ваші закладки для книжки чекаю у нашій вайбер-групі. А батькам разом з вами пропоную переглянути зорову гімнастику. Посилання є на картці дня. До побачення, любі!